Нові чиновники, нові міністри, обличчя і абсолютно не нові теми. Перед нами Міністерство інфраструктури України. Нарешті я добрався і до них. Я дізнався стільки цікавого про тутешніх керівників. Просто зараз ексклюзивне інтерв'ю вже з екс-головою Державної транспортної інспекції України. Уявляєте собі?
Від 50 тисяч доларів коштувала посада.
Без купюр. Поїхали. Міністерство інфраструктури. І так, я приїхав сюди без жодного запрошення. Знаєте чому? Та тому, що мені майже 2 тижні ніхто не відповідає на інформаційний запит. Ось документ. Подивіться. А розмовляти дійсно є про що. Тутешній очільник, увага, міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. На цій посаді він змінив Максима Бурбака. Виходить дівчина, говорить, що з прес-служби.
Я к вам сам пришел. Очень приятно. А меня зовут Влад Сидоренко. А вы мне 2 недели на запрос не отвечаете. Да.
Но это не совсем ко мне.
А к кому?
Хорошо, но мы в курсе.
Я к вам сам пришел.
Я вижу. Хорошо, давайте я сейчас уточню.
Давайте. Спасибо.
Виявляється, про запит вона мій знає, обіцяє щось владнати.
Коли вас запросили на роботу?
18 березня минулого року.
Тобто ви ще і рік не пропрацювали?
Так.
І хто вам запропонував прийти і як це відбувалося?
Запропонував Бурбак Максим, коли він став міністром, запросив мене на співбесіду, поспілкувалися, запропонував посаду. Я, чесно говоря, не збирався йти на державну службу, але, знаєте, сказали так: якщо ти боровся все життя і хочеш щось змінити, то йди і зміни знутрі систему. На жаль, я зрозумів, що і систему одному знутрі зруйнувати чи змінити неможливо.
А чому одному?
Ну, фактично, більше нікому це не потрібно було. Спочатку, да, був якийсь поступ для того, щоб проводити реформи, а далі вже вони просто заспокоїлись всі і почали потихеньку працювати, як і по-старому.
Валерій Черненко. Сьогодні він вже екс-голова Державної транспортної інспекції України.
Право заявити тільки заявив. І знову так само. І по всій Україні.
Але інтерв'ю це записано буквально на наступний день після того, як він написав заяву на звільнення. Ось вона, на ім'я прем'єра Яценюка у зв'язку із тим, що на керівні посади в Міністерство інфраструктури призначаються люди, які не мають жодного уявлення про транспортну галузь. Жесть? Я ж казав, буде цікаво. Зараз вже я перейду до фактажу.
Це є
Але перед тим дуже потрібно, щоб ви розуміли, власне, а хто ця людина? Що це за структура Укртрансінспекція, яку він очолював?
аналітична освіта, досвід роботи на
І головне, пересічний українець може ніколи і не знати про існування цих чиновників, які там працюють. А даремно.
одної з самих корумпованих структур.
Що вона взагалі робить, ця інспекція?
Що взагалі робить? Значить, в повноваження інспекції входить контроль за безпекою на комерційному транспорті. Це загальна формула. Ну, щодо конкретно, це видача ліцензій на пасажирські перевезення, на вантажні перевезення небезпечних вантажів. Це ліцензії, видача ліцензій на залізничному транспорті. Це контроль за безпекою також. Це електротранспорт, тролейбуси, трамваї, так називаємо, да? Це проведення конкурсів на пасажирські перевезення,
Маршрутки?
маршрутки, да. Це супер-мега корумпована структура. І, ну, видача дозвільних документів на перевезення, в тому числі міжнародні. Контроль за ваговими параметрами автомобілів. Ну, це так вкратце. Тобто, там функцій набагато більше. Це атестація автостанцій, наприклад. От. Ну, функцій дуже багато, як для такої інспекції.
Тепер ви розумієте, який, так би мовити, об'єм. Уявляєте собі масштаб, оборот. Одразу декілька цифр.
Всі посади в інспекції продавалися і куплялися. Начальник обласного управління від 50 тисяч доларів коштувала посада. Тобто, коли руйнували ці схеми, виганяли цих хабарників, звичайно, визвало шквал просто серед бюрократів і інших чиновників ненависті. Я ж кажу, начальник інспекції обласної інспекції від 50 тисяч доларів. Це якась така поганенька інспекція, до 100 тисяч доларів.
Що поганенько? Чому?
Ну, маленька мається на увазі територіальна, там мало транспорту, можливо, мало з кого зідрати кожу, як кажуть.
От. Тіньовий обіг, який контролюється і повинен контролюватися інспекцією, ну, колосальний.
Ще трішки про початок роботи в інспекції. Пан Черненко очолював цього бюрократичного монстра менше року. Це для того, щоб ви розуміли, як працює система.
В рамках цього діючого законодавства спробуйте корупціонера звільнити. Поки не буде встановлено судом, що він брав хабарі, ніхто не може йому пред'явити ніяких претензій. Ну, між тим, ми знайшли механізми деякі і багатьох звільнили. Коли почали реально проводити перевірки, до мене прийшли зразу, ну, ганці, так називаємо. Сказали, давайте домовлятися. Ну, я спочатку не зрозумів, про що домовлятися. Штрафи, щоб ви розуміли, дуже серйозні, такі, як передбачені діючим законодавством. Наприклад, там 6 тисяч євро і більше. Ну, звичайно, це вдарило зразу по власниках цього бізнесу. Тому і прийшли домовлятися. Давайте домовимося і будемо працювати.
Про що іде мова? Ви, певно, бачили такі здоровенні фури. Вони перевозять різний вантаж. Так ось, щоб ви розуміли. Насправді є цілі нормативи, закони, скільки вести можна, а скільки ні. Якщо в тебе перегруз по вазі і інспектор заміряє, вичисляє це, можна влетіти у нормальний такий штраф.
Щоб зрозуміло, про який порядок цифр іде, ми дали запити в державні порти. 3 порти нам дали свою інформацію по кожній машині, скільки вона привезла вантажу. Рекордсмени у нас були 78 тонн, наприклад. Сума ж санкцій, які могли б застосовані бути до цих перевізників, це складало більше 10 мільярдів гривень. Відповідно, були доручення розроблені, вже були проінформовані обласні управління. І з 1.01 ми планували зайти на перевірки і донарахувати штрафи цих перевізників.
Перший промах, якщо можна так сказати, Черненка. Чим закінчився його рейд по порушникам після другої чи третьої спроби домовитися, говорить екс-очільник інспекції.
Буквально десь через місяць Верховна Рада виносить рішення про заборону будь-яких перевірок, от, в тому числі вагових. І таким чином, минулого року, да й зараз продовження перевірки, заборона, мораторій так називаємо на перевірки, дозволяє цим спритним ділкам працювати.
Ось вона, наша інспекція.
До речі, ви ж пам'ятаєте, я продовжую стояти у міністерстві. Мені ж пообіцяли, зараз щось з'ясують. Проходить 20 хвилин. Жодної відповіді, жодної реакції, нічого. Спробуємо зателефонувати. Може, про нас забули?
Уявляєте собі, ніхто не піднімає слухавку. Це що таке? І тепер я переходжу до конкретних речей. Перший пункт мого інформаційного запиту, який ігнорує Андрій Пивоварський.
І в Голландії їздив, в Данію, в Бельгії був, в Франції був.
А це скільки кілометрів?
Ну, це багато, це більше тисячі там в одну сторону. Як хата своя, то все є, тепло, спать є, де спальники все. Машини добрі, хороші. За кермом я з 82-го року.
Далекобійник із величезним стажем Анатолій.
Обов'язково є ж контроль спеціальний.
У нього в руках, власне, і є предмет моїх запитань до міністра. Питань ціною в мільйони, буквально.
То я сам собі пишу там 15:00.
Зараз я все розкладу по поличках. Зрозумієте і ви. Увага! Що це?
Карточка, це ну, чіп, так називаємо чіп. Чіпована ця карточка. Це лічна моя карточка. Я це її вставляю. Ми ж робимо, у нас нормірований робочий час. 4,5 часа я більше не можу проїхати підряд. Повинен зупинитися 45 минут. Повинен я зробити паузу. От. Тоді опять ще раз 4,5 проїхав і все, я вже більше їхати не можу. Я вже повинен стати, зробити 11 часов отстою, віддихнути, поспати. І на другий день вже я опять можу їхати. Це 9 часов так.
Цифрові картки для тахографів. Що це таке? Простою побутовою мовою. Одного дня в Європі домовилися та підписали правила встановлювати такий пристрій на всі вантажні автомобілі. Особові картки водіїв фіксують все, буквально, скільки водій їде, скільки стоїть, коли машина була заведена, коли не була. Існують правила. Це зроблено для того, аби далекобійники не їздили понаднормово, не засинали за кермом, працювали за суворим режимом.
Я проїжджаю 4:15, в мене вже висвічує, що через 15 хвилин тобі треба робити паузу. Якщо я проїду більше, вже в мене загорається червоним, що я нарушив робочий режим, що я проїхав більше, ніж треба. Документи всі провіряють і провіряють. Якщо на чіпові, то чіпа провіряють, він бере свого чіпа, вставляє. От. Або просто, якщо не буде вставляти, він просто зробить розпечатку. І тут на цій розпечатці все ж показує всю мою роботу. От, вже все. Скільки я проїхав, скільки я постояв, усе пише. Ну, за перероботку то великі штрафи, може і тисяч 8. От.
Гривень?
Євро. От.
Тысяч 8 евро?
Ну, от у Венгрії такий случай був, 45 хвилин чоловік отстояв. А на контролі вони посчитали венгри, що він не 45 хвилин отстояв, а 44 і 30 секунд. І все, виписали йому за це 1200 євро штрафу.
Ну, 30 секунд.
Да.
Таких уже в Україні близько 100 тисяч транспортних засобів, тобто мінімум 100 тисяч водіїв повинні мати цю картку. Вона видається раз на 5 років. Тільки у нас, в Україні, цими питаннями переймається державне підприємство, а не контролюючий орган держави. Розумієте? У всіх країнах, не тільки Європи, а й світу, ці функції покладені на інспекцію. У нас же поклали ці функції на державне підприємство, яке заробляє на цьому гроші. Ну, непогані гроші, десь на рік близько 5 мільйонів доларів. Термін виготовлення картки. Ми чомусь виробляємо ці картки через Бухарест, через румунського посередника, плюс там далі. Значить, понад 100 доларів, по-перше, коштує карточка. По-друге, більше 30 діб. Тобто без цієї чіп-карти автомобіль не має права рухатись. Тобто 30 діб автомобіль чекає водія. Згідно практики Європейського Союзу, максимальний термін оформлення 5 діб. Зазвичай практика показує, на третю добу картка надходить до водія. Це в Європі. Вартість цієї картки складає десь в районі 20-40 доларів. У нас понад 100. Розказує, ні-ні-ні, розказує. Я, знаючи цю проблему, запросив естонців, які забезпечують картками. Литовська інспекція нам дала координати. Ми вийшли на виробника. Я запросив на переговори естонців, компанію ТРАП Балтика і швейцарці, які безпосередньо тримають банк даних всієї Європи. Вони виготовлюють не тільки картки, і паспорта, там, і посвідчення, і різні, і так далі. Приїхали, сказали, окей, ми зробимо вам, ну, 2-3 рази дешевше. Питань немає, об'являйте конкурс.
Там предлагалось какие-то. То есть предлагалось вот то, что
Имелось в виду, что вместо Бухареста будет изготавливать.
Да, то есть предлагалось, что вот это заменить. С1 и С2, С2. То есть выбрать вместо, вот у нас румыны сейчас в этом месте.
Да, вместо румынов предлагалось сделать.
Вместо них предлагалось сделать других посредников.
Да, и мотивировалось Да, и мотивировалось якобы быстрее и дешевле.
Сервисное агентство. И мотивировалось быстрее и дешевле, значит, то, что быстрее 5-15 дней, то, что у них в письме написано, Это полностью соответствует тому, что написано в угоде. Откройте угоду, посмотрите.
Державне підприємство «Державтотранс НДІ Проект». Це якраз ті люди, які приймають заявки від водіїв, готують документи і відсилають їх на Бухарест для виготовлення цього документу. Вони на рівні держави контролюють процес. Про ситуацію із прибалтами їх запитом теж знають. Але по суті, що відповісти?
Есть лучшее предложение, можно повторить конкурс, да, не вопрос. Но для этого нужно, ну, мы, как орган, который отвечает за, ну, чтобы не было перерыва, потому что если начать менять.
Технологический процесс был не прерван.
Да, нам все равно какая, нам интересует цена, надежность этой карточки и там, ну, надежность вообще этого партнера, который обеспечивает.
Це перший заступник директора Інституту з наукової роботи Володимир Агеєв. Їм я також надіслав запит, і зустрілися з нами вони на наступний день. Мовляв, що приховувати. Будуть умови кращі, будемо працювати не з Бухарестом, так з прибалтами. Це справи міністерства, говорить, хвилює єдине.
Скажите примерно уровень цен, который вы с учетом всех, ну, прохождения всех необходимых процедур. Второе – это дорожная карта, чтобы наши перевозчики не пострадали. Каким образом технологически будет замена сервисных агенций, церемонии подключения ключей. Карточки все 30 тысяч действуют. Она может в любой момент потеряться. Потеряться. Да, ну, она может потеряться, и в этот момент, а у нас тут, понимаете, какое-то агентство решило как бы зайти на этот рынок.
Я понимаю. Я понимаю, что то, что
Вдарили по рукам, дайте листа, вони дали листа на міністра, лежить місяць лист на розгляді, другий. Я вже не витримав і відкрито при людях сказав, що Доброхот, це директор департаменту, є такий Сергій Олександрович, лобіює інтереси цієї корупційної схеми, тому що ну, пояснити, чому не призначається конкурс, ну, дуже важко, да? Нормально. З його заяви, а всіх влаштовує. Державне підприємство влаштовує, навіщо які конкурси? Все класно. Говорю, а перевізників не влаштовує, учасників цього ринку не влаштовує. По місяцям стоять транспортні засоби, машину купили за 100 тисяч доларів, вона не може працювати, тому що нема картки водія. Це нормально? В кінці кінців він підготував якийсь лист, знову запустив. За 4, ні, вже за 5 місяців нарешті добилися аж цілого розпорядження про створення комісії по призначенню конкурсу. Ми вже очікували, що конкурс буде все. Тут телефонують естонці, нам подзвонили з центрального офісу, попросили відізвати лист. Тому що запевнили, що в Україну не треба вам лізти.
Отака ситуація. Вони оцей лист направили, ось ви можете побачити, 13 січня цього року.
Що, вони не будуть співпрацювати, їздити сюди не будуть?
Вони не будуть виготовляти для України картки.
А, мається на увазі.
Да. Тут все отлично, запевнили, що і міністерство переконали їх, що все отлично, і конкурс проводити не буде. Просить відізвати.
Найцікавіше, що до мене так ніхто і не спустився. На запити не відповідають, коли приїжджаєш, переховуються.
Там себя не берут, я думаю, они же не
Це ж ціле міністерство. Не смішно, ну реально.
Ну це просто якесь фантастичне міністерство, так?
І якщо все так чисто та прозоро, як мене запевнили в інституті, чому від мене переховуються в міністерстві? Для справки, профільний директор департаменту, який відповідає за це питання, Сергій Доброход. Ось він. Це перша частина мого розслідування. Вже дуже скоро друга частина ексклюзивного інтерв'ю та секретів з Міністерства інфраструктури.
Пропонувалось на заступника, який контролює залізницю.
Не пропустіть наступного тижня. Люстратор 7.62. Справедливість є.